Сучасна війна – це не тільки коли йдеться про артилерійські баталії чи обмін ракетами із ер ес зе ве. Ближній бій теж сюди входить. І взагалі, битви на ближніх дистанціях – це сьогодні один із найскладніших маневрів, адже він кардинально відрізняється від звичних усім польових і окопних воєн. У таких зіткненнях перемагає вже не кількість, а якість і підготовка. Про майстерність бою на ближніх дистанціях від зе ес у ми знаємо багато. На власні очі бачили, як наші захисники та захисниці трощили колони техніки та виганяли окупантів з Київської та Чернігівської областей. Звичайно ж, у таких баталіях допомогли і технології. В рамках стратегічного партнерства зі США зе ес у отримали джавеліни, зброю, яка спалила не одну сотню одиниць техніки, і стала легендою цієї війни. У цьому ж випуску ми розповімо про побратима американської зброї – шведсько-британський Пе Те Ер Ка NLAW, який теж зіграв свою визначну роль у цій боротьбі. Цей комплекс можна підготувати до бою за лічені секунди. Він максимально простий у використанні і буквально створений для того, щоб приносити перемогу в боях на ближніх дистанціях. Усе, що потрібно, натиснути на спусковий гачок, а після того ракета зробить все сама. І завдяки стратегічному партнерству зі США і нашими західними союзниками зе ес у отримали чудову нагоду випалити сотні танків, бе ем пе і тисячі окупантів, які прийшли на українську землю. Розробкою цього комплексу займалися десятки компаній з Британії та Швеції ще в нульових роках. Завдання перед ними стояло непросте – представити сучасну, максимально просту і швидку у використанні зброю. Головним викликом було те, що вона мала би мати такі характеристики, які би дозволили використання під час вуличних боїв. А це уже дуже непроста задача, адже означає, що з цієї зброї треба стріляти з вікон, підвалів, укриттів та схованок. І при цьому вона не має видавати позиції стрільця. Так, у дві тисячі четвертому році у серійне виробництво запустили NLAW – протитанковий комплекс, який за три секунди фіксує, а потім знищує ціль. Усе, що треба оператору, це зафіксувати мішень у приціл і потримати так упродовж трьох секунд. За цей час цифрові системи самостійно обрахують дистанцію, траєкторію польоту, погодні умови і так далі. Ну а потім ракета переслідуватиме ціль, аж поки не влучить у неї. До слова, снаряд має два типи атаки. Згори, якщо потрібно вразити танк, дах і башта – це найменш броньовані місця у таких машин, а другий тип – по прямій. Це на випадок, якщо знищити потрібно середньо броньовану або легку техніку. Компанії, які працювали над створенням цього озброєння, придумали класну фішку, яка дозволяє здійснювати постріл навіть із місць, де рух або пересування обмежені, тобто із тісних і навіть закритих приміщень.
Система пуску працює двома етапами. Під час першого вибивний заряд викидає ракету із пускового тубуса, а після подолання кількох метрів починається другий етап. На безпечній від стрільця відстані запускається шаровий твердопаливний двигун, який і рухає ракету вперед. Одна із найбільших переваг NLAW у тому, що з цією зброєю можна навчитися користуватися всього за кілька годин. А портативність і можливість знищувати важку броньовану техніку зробили цей комплекс одним із найкращих у своєму класі. NLAW пробиває броню товщиною до п'ятисот міліметрів. Такої броні зверху не має жоден сучасний танк. До слова, працювати з цим озброєнням можна практично в будь-яку погоду від мінус тридцяти восьми до плюс шістдесяти трьох градусів за Цельсієм. Збити або перехопити ракету, випущену з NLAW, неможливо, адже принцип наведення тут оптичний з інерційною системою. Сам сигнал до підриву кумулятивної головки йде від магнітного підривача. Це означає, що випущена ракета рухається до цілі не за допомогою лазерного наведення, а по заздалегідь розрахованій траєкторії і підривається на висоті в один метр над баштою танка. Тож жоден танк згори не має потужної броні. А це означає, що непосильного танка для NLAW не існує. Тепер, якщо говорити за Т Т Х цього озброєння, то NLAW важить майже дванадцять з половиною кілограмів, має трохи більше метра в довжину, тож це доволі компактна зброя. Початкова швидкість ракети сорок метрів на секунду, а от максимальна – двісті. Максимальна дальність стрільби – вісімсот метрів. Конструкція NLAW дозволяє підлаштувати його під свої потреби, специфіку та методи ведення бою. Наприклад, комплекс можна обладнати тепловізором і додатковими прицілами. Таким чином, виконувати завдання можна буде в будь-який час доби. Але не варто забувати, що ефективна робоча дальність використання NLAW від двадцяти до восьмисот метрів. Однак більше йому й не потрібно. NLAW із самого початку і створювався як зброя для боїв на ближніх дистанціях і переважно у містах. Саме тому NLAW називають останнім рубежем протитанкової оборони. Вони вступають в гру лише тоді, коли ворог на важкій броньованій техніці уже потрапив у місто, коли стугни й джавеліни вже попрацювали на своїх ефективних робочих дистанціях в один-три кілометри. Зараз на озброєнні зе ес у є ер пе ге сім, ер пе ге дев'ятнадцять і двадцять шість, але їхня дальність роботи до трьохсот метрів. Інколи цього катастрофічно мало. Тож завдяки стратегічному партнерству зі США та союзниками Україна отримала комплекси, здатні трощити ворога на чималеньких відстанях у ближніх боях. Тільки в перші два тижні війни зе ес у вдалося знищити понад триста російських танків, і NLAW відіграв тут свою важливу роль, адже така зброя повністю змінює концепцію бою в містах і навіть в лісистих місцевостях. Ворог більше не може вільно і безперешкодно заїхати на броньованій техніці в міста, адже з кожного вікна, куща і з кожного закутка на нього чекатиме смерть. Завдяки стратегічному партнерству зі США та західними країнами, як от Швеція та Британія, зе ес у отримали сучасні, потужні та неймовірно точні комплекси, здатні нищити ворога, у якому б танку він не сидів.